Вітаю усіх шанувальників програми «Перехрестя правди». Ось і завершився ще один рік нашого з вами життя. Для учасників програми це ще один рік наполегливої боротьби за справедливість та відстоювання своїх інтересів. Ці люди не захотіли залишатися наодинці зі своїми проблемами і не побоялися на широкий загал розповісти про свої труднощі. І тому ми вже разом з ними шукали вихід з їхніх ситуацій. Щось вдалося більше, щось менше, але однозначно нам є про що згадати. Хто несе відповідальність за продані в аптеці пігулки і хто повинен контролювати кількість реалізованого товару в одні руки? Чи здійснюється такий контроль і наскільки він об'єктивний? Чи діють в Україні закони, які гарантують громадянину безпеку, що той чи інший препарат зніме біль, покращить самопочуття та не наблизить до прірви? Порушити цю проблему нас змусило звернення директора товариства з обмеженою відповідальністю «Аптека сто одинадцять» Юрія Мазепи щодо його закладу. Мовляв, у своїй роботі керується виключно загальноприйнятими регламентуючими документами, а от ЗМІ перекручують факти щодо аптеки на свій лад. Звідси посилена увага контролюючих організацій.
Ми пережили вже чотири перевірки. Це починаючи з того прошлого року, ну вже цей вже зовсім інший. І кожна перевірка в нас е, закінчиться обично тим, що все це закривається. Тобто на камеру, публічно, там, перед депутатами, перед всіма фахівцями, там, які можливо, все це озвучується, що тут таке робиться, показується, що тут масово все лежить, щось таке незрозуміло, що, звинувачують в тому, що ми незаконно торгуємо лікарським засобом.
У Державній службі з лікарських засобів у Рівненській області дізнались, що аптеку на Костромській п'ять відкрито ще наприкінці грудня дві тисячі одинадцятого року під назвою «Аптека сім один один». І вже відтоді нею зацікавились контролюючі організації. Неодноразово і на адресу служби, і до міської влади зверталися люди зі скаргами, що поблизу закладу постійно вештаються особи, схожі на наркоманів, валяються використані упаковки від кодеїновмісних ліків та шприци.
У дві тисячі дванадцятому році і в дві тисячі тринадцятому. Під час перевірок виявлялися численні порушення вимог чинного законодавства, таких як торгівля незареєстрованими лікарськими засобами, відсутність повідомлень про перевірку в аптеці наявності заборонених до обігу неякісних чи незареєстрованих лікарських засобів, відсутність інформації про уповноважену особу, неналежне виконання обов'язків цією особою, відповідальною за вхідний контроль якості ліків.
В чому ці порушення?
Адміністрація аптеки сім один один проігнорувала вимогами Держлікслужби про усунення недоліків та не допустила її спеціалістів до перевірки. І невдовзі ліцензійна комісія анулювала ліцензію на діяльність аптеки. Таке рішення адміністрація закладу оскаржувала у різних інстанціях. Але вже на другий день після визнання Житомирським апеляційним судом дії Держлікслужби правомірними, на руках у Юрія Мазепи була нова ліцензія на створення за цією ж адресою іншої аптеки з подібною назвою «Аптека один один один». Та невдовзі і цим закладом не без підстав зацікавилися правоохоронці.
В серпні дві тисячі чотирнадцятого року було відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України. Це незаконне зберігання сильнодіючих лікарських засобів з метою збуту.
Під час обшуку оперативники виявили порожні блістери від кодтерпіну, викинуті прямо в приміщенні аптеки, назву якої змінили, а печатку використовували від старої назви. В аптеці на дев'яту-десяту годину ранку було виявлено п'ять-шість ящиків з порізаними упаковками від кодеїновмісних препаратів і три-чотири паперорізальні машинки. Смітники і всі порожні ємкості були наповнені подрібненими упаковками.
Крім цього, в приміщенні аптеки біля каси вже станом на десяту годину ранку було майже шість тисяч гривень, які зберігалися біля каси. Відповідно діючого законодавства відпускати, наприклад, лікарські засоби із вмістом кодеїну можна не більше, наприклад, ніж якщо в перерахунку нуль цілих дві десятих грама кодеїну на одні руки. В нього не то, що відпускати, в нього взагалі без жодного документу було двадцять тисяч доз кодеїновмісних препаратів.
Кримінальне провадження, яке перебувало на досудовому розслідуванні за статтею триста двадцять першою Кримінального кодексу України, скероване до суду. Слідчі Головного управління Національної поліції повідомили особі про підозру і скерували до суду першої інстанції.
Про проблеми притулку для безхатченків, який організував у Рівному благодійний фонд «Відвага», в підвалі багатоквартирного житлового будинку, що по вулиці Кавказька, п'ятнадцять, неодноразово йшлося в програмах телеканалу ер те бе. Та на цей раз забили на сполох громадські активісти, які з'ясували, що ніяких зауважень чи скарг до міліції, СЕС, ем ен ес щодо порушень його відвідувачами та мешканцями громадського порядку, незадовільної роботи закладу, випадків розпивання спиртних напоїв у притулку або ж поблизу нього не було зафіксовано. Нині під опікою благодійного фонду «Відвага» є чотириста двадцять п'ять безхатченків, з яких вісімнадцять постійно проживають у пристосованому приміщенні притулку. Держава ні копійки не витрачає на одяг, харчування, утримання закладу. Щоправда, комунальне управління міста виставляє понад тисячу гривень в місяць за оренду колись занедбаного приміщення площею майже двісті дев'яносто метрів квадратних з одним вікном і з постійними обіцянками таки зменшити плату оренди.
Уявляєте, у нас одно единственное окно, и получается, э, нам считается электрику за гривен пятьдесят пять. Это вообще, это я не, я сколько раз прошу, мы не можем, это приватно, это, ну хорошо, приватно, но у нас законы есть, в конце концов. Ну почему я должен, благодійник, я должен гривен пятьдесят пять за киловатт платить? Это же, это уже три года я плачу.
Фото не передають всього безладу та антисанітарії, з якими довелося воювати на перших порах. А ось так виглядає нині обжите безхатченками приміщення притулку. Жіноча кімната, санвузол, кухня, комора для харчових продуктів, склад для одягу, чоловіча кімната – одна з тих, де багато зроблено та ще далеко до завершення. Роботи вимушені були призупинити до вирішення питання з продовженням оренди. Мешканці будинку, що по Кавказькій п'ятнадцять, кажуть, що про рішення міської ради надати їхній підвал в оренду для безхатченків дізналися лише після того, як благодійний фонд вже запрацював.
Ми не проти благодійних організацій, ми не проти, але проти такої діяльності.
Збирали. Тогда в чем вопрос?
Діти бояться вийти на майданчик дитячий гратися літом.
А чи... Слухай, ровно полно таких людей. То що, нам в лес убегать в лесы?
Вони не сидять на дитячих майданчиках.
А с чем моя вина? Я же таких людей беру и очищаю. Чем моя вина? Я их мою, я их переодеваю.
Ваша вина в тому, що ви не спитали з нашої згоди мешканців цього будинку, не спитали згоди.
Опять я говорю, ну если было бы це ваше приватне, я спитал бы, ну це державне.
Наш будинок – це приватний, фактично, це приватизований.
Це не, це не державне, це власність громади.
Тож, врахувавши думку невдоволених з Кавказької п'ятнадцять, договір оренди підвалу з благодійним фондом не продовжили, пообіцявши знайти альтернативне приміщення. І згодом міська влада запропонувала відокремлену будівлю на Ніла Хасевича, що межує з промисловими об'єктами. Однак і там знайшлися люди, налякані перспективою можливого сусідства. І знову обіцянки обіцянками, а далі справа не рушила, розповідає керівник благодійного фонду «Відвага» Сано Гукасян. Хоча нині є постанова виконавчої служби на виселення притулку з орендованого підвалу багатоквартирки.
Я дуже дякую Богу, що є така програма, як ваше телебачення, яка реагує, тому що це пульс якби наше місто і всякі радіопередачі, телепередачі, і вони в какой-то мере больше-меньше действительно впливають. Але зараз вопрос стоїть в содержання нашої голови міської ради, які повинні з розумінням відноситися не тільки тим людям, які сьогодні мають якийсь вплив, але ті, які вони, вони викидані в буквальному смислі на вулиці. Якщо ми назвемо християнами, якщо ми будемо сьогодні говорити, що Христос вас родився, ну давайте проявимо этого Христа здесь на землі і допоможемо цим людям.
Дійсно, є рішення про їх виселення.
На вимогу мешканців в свій час ми розірвали цю угоду. Е, Власники притулку подали на суд, ну, але очевидно, що суд прийняв рішення, е, бо не було альтернативи. Е, Мешканці категоричні в своєму рішенні. Ми готові піти на будь-які поступки, але не проти волі мешканців, тому що всі мешканці, практично всі проти. До, я так думаю, що до е, виконавчої служби їх не буде чіпати до завершення холодів, а далі їм прийдеться шукати якесь інше приміщення.
Тож чи матимуть безхатченки Сано Гукасяна новий дах над головою і чи допоможе їм у цьому міський голова, це питання і досі залишається відкритим. Чинне законодавство України, зокрема Кодекс законів про працю України, гарантує, що вагітні жінки, а також матері дітей до трьох років не можуть бути звільненими з роботи, окрім випадків повної ліквідації підприємства. Щоправда, і в цьому випадку держава захищає їхні трудові права. Закони законами, а в житті трапляється всяке. На той час Олена Приходько з відзнакою закінчила Рівненський медколедж, у якому здобула кваліфікацію санітарного фельдшера. Ще під час практики у Рівненській міській СЕС старанну дівчину помітив на той час головний лікар установи Євген Давидовський, котрий запропонував Олені та ще чотирьом її одногрупникам роботу в СЕС. Тож з дві тисячі шостого року дівчина розпочала свою трудову біографію. Спочатку працювала в епідвідділі помічником епідеміолога на декретному місці. Згодом перевели на постійне робоче місце у відділення паразитології.
Я на цьому постійному робочому місці так і працювала до декрету. От, е, взяла лікарняний лист, коли мала отримувати, то нам давали такі вже персональні попередження, що нас будуть, ну, так як звільняти в зв'язку з ліквідацією міської санстанції.
Вона працювала в державному закладі Рівненська міська санітарно-епідеміологічна станція помічником паразитолога. Згідно рішень держави, це відповідних документів Кабінету міністрів, Державна санітарна служба, державні санітарно-епідемічні станції ліквідовувалися. І з десятого грудня дві тисячі дванадцятого року всі працівники були звільнені із своїх посад.
Тож у період, коли Олені, майбутній матері, так потрібний був спокій та захист, у СЕС повним ходом розпочалася робота з ліквідації установи.
Скорочення, звільнення в зв'язку з ліквідацією – це є ініціатива адміністрації, але ця категорія жінок також може бути звільнена лише з обов'язковим працевлаштуванням, якщо ліквідація проходить без правонаступника. Підкреслюю, якщо без правонаступника. Хай немає міської, є обласна СЕС, якій вона була підпорядкована. І при ліквідації обласна СЕС повинна була вирішувати ці всі питання, за що ми, як по ланцюжку, таким чином і перейшли на обласну СЕС і в підсумку вирішували питання, що порушення уже по її звільненню з боку керівництва обласної санепідстанції.
Олена каже, що роботу для неї таки знайшли в головному управлінні Держсанепідслужби. Та сталося це лише після звернення жінки на урядову гарячу лінію. А от голову ліквідаційної комісії Юрія Мачеєва за той інцидент було притягнуто до адміністративної відповідальності. Згодом декретницю таки працевлаштували в обласній СЕС. Щоправда, за декілька місяців знову звільнили у зв'язку з виходом на роботу постійного працівника, чим знову порушили трудове законодавство. Тож на цей раз припис про порушення трудового законодавства невдовзі отримала адміністрація головного управління Держсанепідслужби у Рівненській області. Щоправда, у свою чергу адміністрація за оскарженням звернулася до Рівненського окружного адміністративного суду та в судовому порядку його скасувала.
Суд прийняв рішення не то, що не на користь, а всупереч частині третій статті сто вісімдесят четвертої. Пробачте, я не маю права коментувати, я тільки свою особисту думку висловив, що це вийшло якраз всупереч законодавчій нормі. Це перший раз в моєму. За мій, так сказати, робочий шлях в інспекції, це такий перший випадок, де звільнили жінку з порушенням законодавства, і суд прийняв рішення на користь порушника.
Щоправда, Олена Приходько-Мельничук судитися з адміністрацією головного управління Держсанепідслужби не наважилася. Та згодом стало відомо, що проти посадових осіб головного управління Держсанепідслужби у Рівненській області було порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто сімдесят два Кримінального кодексу України «Грубе порушення законодавства про працю», яке було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Втім, на підставі все того ж рішення Рівненського окружного адміністративного суду дане кримінальне провадження було закрите у встановленому законом порядку. Нині, оглядаючи конфліктну територію, не відразу можна розгледіти той прекрасний парк чи хоча б впорядковану зону відпочинку. Щоправда, вперше на сполох щодо ситуації з парком люди забили лише під кінець дві тисячі дванадцятого року, після того, як новий власник ділянки почав перекопувати їхнє футбольне поле. Навіть невелике оголошення, що з'явилося у місцевій газеті ще всередині лютого того ж таки дві тисячі дванадцятого року, у якому йшлося про продаж восьми сотих земельної ділянки під забудову по вулиці Рівненській, район казначейства, з можливістю зміни цільового призначення за двадцять п'ять тисяч умовних одиниць, залишилося непоміченим. Костопільчани запевняють, що до цього часу вони не знали про наміри місцевих чиновників віддати їхній парк у приватні руки під забудову.
Я тут живу з п'яти років, теж тут грав в футбол, школьне було поле, все як полагається, але прийшли, прийшли, я буду називати їх бандити, і почали викупляти, е, скуповувати участки. За долари чи за що ми там не знаємо, але почали саме іменно ці олігархи великі, ну, які мають гроші. І все, і міська рада тут нічого, вони Одне одному платять, договарюються депутати там і все. І повністю у нас забирають оце. Це був прекрасний парк.
Люди кажуть, що їхню думку з приводу виділення земельних ділянок під забудову на території колишнього парку ніхто з чиновників не запитував. Натомість заступник міського голови Андрій Ткачук розповів, що, будучи школярем, уже мав власну думку щодо так званого парку «Піонерський».
Я бачив тільки систематичне захаращення, систематичне захаращення, вирубування, знищення того, що було зроблено до цих мешканців. Всі металеві конструкції, бруси, там були багато різних, ну, інвентаря для заняття спорту, воно було знищено, ворота були знищені. Тобто, практично, ну, хто його знищував? Громада.
Люди кажуть, що неодноразово зверталися до міської влади за допомогою щодо облаштування парку, та відповідь завжди була однаковою – грошей у бюджеті не вистачає. Тож, коли зрозуміли, що далі на владу розраховувати не варто, почали кожен як може докладатися, аби парк набув пристойного вигляду. Закладена березова алея якраз для того, адже старі великі дерева, на думку людей, влада безжально планомірно знищила, аби пізніше не мати проблем із ділянками. Таке зухвальство згуртувало людей у спільному бажанні відродити їхній спортивний майданчик. А ще створили ініціативну групу, зібрали підписи людей, невдоволених таким рішенням влади, та з хати в хату зібрали гроші на подальшу судову тяганину. Адже власниками земельних ділянок у їхньому парку стали непрості люди, які швидко зорієнтувалися, з чого треба почати господарювання.
Дійсно, вперше земельна ділянка була виділена у дві тисячі четвертому році під оренду, під підприємницьку діяльність моєї сестри. А в дві тисячі десятому році було змінено цільове призначення даної земельної ділянки.
З позовною заявою на скасування рішень міськради звернулися до Костопільського районного суду. Згодом справа була на розгляді у Житомирському апеляційному адміністративному суді. Відтак суд обох інстанцій задовольнив вимоги позивача. Щоправда, з однією ділянкою, власницею якої раніше була Олеся Тіт, питання залишилося невирішеним, оскільки там встиг змінитися власник.
Благодаря цій програмі громадськість більше, більше проінформована. От, і це вже краще, це вже краще, коли люди знають, знають інформацію, кажуть, знаєш інформацію, володіє світом. Я б сказав, би дуже був хороший резонанс. Результат є. Скасували три державних акта. Там було на чотири ділянки, три державних акти скасовано. Буквально на днях я отримав ще постанову суду про скасування вже самого державного реєстратора, бо там був такий нюансик, що суди дійшли, наша судова система, а державний акт реєструвався. Тобто судова заборона не спрацювала.
Здавалося б, що може бути краще, коли у новому мікрорайоні велелюдного міста замість традиційних кафе чи ресторану знаходить місце сучасний фітнес-центр. Та таке сусідство для мешканців другого поверху, саме для тих, чиї квартири розміщені над оздоровчим клубом Joy Fitness, що по вулиці Вараш, сорок три у Кузнецовську, на їхню думку, є нестерпним. Вони запевняють, що вже з перших днів роботи закладу від такого сусідства відчули дискомфорт та незручності у своїх оселях.
З восьми годин ранку до двадцяти годин, до двадцяти двох годин, як працює цей фітнес-клуб, тут просто настільки громихає, тому що використовуються важкоатлетичні спорядження.
У нас тому у нас короба зашиті, у нас тут гіпсокартоном, і все нормально, нічого не шумить. Все зроблено по нормах, все згідно проекту, і ми нічого не проробляли. Ми беремо воду іменно з того стояка, де користується бортник, розумієте, і де остальні члени. У нас два, ну, санвузли все зроблено, як у всіх фітнес-центрах.
Люди кажуть, що турбувати стали не лише проблеми зі здоров'ям. Від резонування звуків, що доносяться під час роботи фітнес-клубу, у загальному коридорі та в тридцять четвертій, тридцять п'ятій, тридцять сьомій квартирах, що якраз розміщені над Joy Fitness, по стінах пішли тріщини. І це при тому, що оздоровчий центр офіційно в сорок третьому будинку по вулиці Вараш запрацював лише з першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Тріщина в сусідів вже була давним-давно, будинок дає осадку, і вже років кілька, кілька років тому назад за ці питання я чула, бо були придирання до іншого підприємця, який знаходиться поряд з нами, за цю тріщину.
Підприємці Лопатюки переконані, що їхній фітнес-клуб – заклад оздоровчого спрямування серед жителів міста популяризує здоровий спосіб життя. Тож для його роботи має бути зелене світло. Адже на руках є висновки незалежної експертизи, які свідчать про відсутність перевищення рівнів шуму під час занять на тренажерах. Хоча з реєстраційних документів на право власності дізнаємося, що розмір їхнього закладу сягає аж триста сорок п'ять метрів квадратних.
Ми проводили нараду спільно з учасниками конфлікту. Ну, на жаль, на сьогоднішній день порозуміння між ними не досягнуте. Була конкретна пропозиція, значить, фітнес-центру виконати звукоізолюючі заходи з послідуючою перевіркою, чи досягли ці заходи результату, але фітнес-центр ці заходи не виконав. Відповідно, жителі квартир, які знаходяться над фітнес-центром, мають справедливе, на мій погляд, справедливе вимогу того, що їм, ну, треба забезпечити нормальні умови для проживання.
На думку доктора технічних наук, професора кафедри основ архітектурного проєктування, конструювання та графіки Водного університету Євгена Пугачова, тренажерний зал нині надто лункий, тож лише заглушивши стіни, стелю і підлогу, можна зменшити вібрацію, що передається через огороджувальні конструкції тренажерів. Натомість правоохоронці вважають, що не мають достатньо повноважень, щоб заборонити діяльність фітнес-клубу. На думку адвоката Володимира Цуняка, бортникам таки варто звернутися до суду з приводу порушених державно-будівельних норм щодо розміщення фізкультурно-оздоровчих приміщень у цокольних та двох перших поверхах.
Сім'я Бортників дякує Рівненському державному телебаченню за професійно зроблений і показаний репортаж про наші проблеми. Телевізійний сюжет визвав у місті Кузнецовську значний суспільний громадський резонанс і співчуття. Але він, на жаль, не зачепив жодні контролюючі органи. Майже в стороні лишилися органи місцевого самоврядування. Можливо, новообраний міський голова Анощенко Сергій Іванович і новообраний виконком Кузнецовської міської ради відреагує на, на це належним чином. Глухими лишились власники закладу. Шум, вібрація, руйнація у будинку продовжується. А саме боляче це бачити там людей, які ходять в цей тренажерний зал, знаючи, що вони шкодять нашому здоров'ю.
двадцять перше жовтня минулого року став останнім днем життя для трьох молодих чоловіків, що так поспішали того вечора додому, але все ж не дісталися своїх домівок. На сьогодні завершилися всі експертизи щодо тої страшної Д Т П. І невдовзі буде підведена риска під справою. Зрозуміло, що самі винуватці вже ніколи не розкажуть про всі обставини того нещастя, що трапилося з ними у мікрорайоні Щасливе по вулиці Чорновола у Рівному. А відтак не зможуть заперечувати висновки експертизи, скільки б не довелося їх змінювати.
Відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – автомобіля ВАЗ, автомобіля Citroen Berlingo та Mercedes-Benz Sprinter. В результаті дорожньо-транспортної пригоди дві особи з автомобіля Citroen Berlingo та ще одна особа з автомобіля Mercedes-Benz загинули на місці події. Також особа, яка знаходилася в автомобілі Mercedes-Benz Sprinter, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована в лікарню.
Учасником Д Т П, що кермував ВАЗом, був працівник міліції слідчий Сергій Дригуля. Як з'ясувалося пізніше, не без допомоги першого заступника начальника О М В С Івана Лішневця, що відразу прибув на місце Д Т П, слідство отримало недостовірну інформацію про нібито нещодавнє звільнення Сергія Дригулі.
Згодом, а це аж через три місяці, про ту брехню, а також неналежну поведінку міліціонера, котрий не вжив заходів для надання першої медичної допомоги, не викликав швидку до потерпілих, не повідомив про аварію правоохоронців, а також при цьому самовільно зник з місця пригоди, дізналися у Міністерстві внутрішніх справ. Невдовзі і Дригулі, і Лішневцю довелося розпрощатися зі своїми посадами. Також до дисциплінарної відповідальності були притягнуті і решта причетних до розслідування цієї смертельної автопригоди. А через одинадцять місяців після Д Т П в обласній прокуратурі звітували про завершення розслідування Д Т П у Щасливому. Висновок приголомшив родичів потерпілих. Порушив правила водій Сітроєна Берлінго Іван Раєвський, що, будучи за кермом у нетверезому стані, перевищив швидкість руху та виїхав на зустрічну смугу, чим спричинив смертельну Д Т П. Натомість ВАЗ слідчого Сергія Дригулі не мав технічної можливості уникнути зіткнення і проходить по справі лише як свідок. Натомість водій «Мерседеса» Андрій Польовий, який вижив у Д Т П, стверджує, що добре пам'ятає відсутність машини перед його авто і стрімкий обгін його буса у місці суцільної розділової смуги ВАЗом слідчого.
Машина Дригули мене обганяла. От. Йшла, їхала ззаді і виходила на обгін.
Також подружжя Нелі та Олександра Польових вважають, що під час розслідування Д Т П стикнулися зі службовим недбальством в рядах правоохоронців. Мати Івана Раєвського каже, що тіло свого сина забирала з моргу сама, ніхто навіть не обмовився про вміст алкоголю. І лише через одинадцять місяців про це заговорили міліціонери, аби відбілити свого колегу.
В першу чергу хочу подякувати програмі «Перехрестя правди» за те, що ви є. Я дякую за те, що ви цікавитеся такими ситуаціями, які сталися в нас. Ну і хочу сказати, що ми буса вже забрали з штрафплощадки, оскільки нам сказали люди, що ви нічого не доб'єтеся, все рівно забирайте такого, в якому стані він є. А то розкрадуть і те, що навіть лишилося.
А от Галині Раєвській правоохоронці на понівечений Сітроєн Берлінго віддають лише копії техпаспорта, що унеможливлює жінці розпорядитися майном сина на свій розсуд.
Я дякую програмі «Перехрестя правди», дякую всім журналістам, які підтримували нас в тяжкі хвилини і що вони допомагають людям. Сталася трагедія з сином, загинув син. Правди я ніякої добитися не можу і не могла. Звернулася я до адвоката в центр безкоштовної допомоги, так як грошей мене не було. І я підтримки з того центру ніякого не бачу. І скажу людям, що не йдіть і не тратьте своїх часів на те все.
Тільки пройшовши від самого початку і до кінця шлях боротьби за справедливість, можна сповна оцінити всі труднощі та підводні рифи, з якими стикалися учасники нашої програми. Це лише частина передач, які ми готували за вашими зверненнями, а їх до програми надійшло дуже багато. Сподіваюся, що в новому році наша співпраця триватиме. Тож успіхів нам усім у новому році у відстоюванні своїх законних прав та інтересів. І до зустрічі на перехресті правди.